Покозачення шляхти. Чули такий термін? У 17-18 століттях на Лівобережній Україні фіксувалася цікава тенденція, коли так звана польська шляхта асимілювалася з козацтвом. Такий історичний парадокс став можливий внаслідок повстання Богдана Хмельницького. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. У попередніх відео ми з'ясували, на які види поділялося шляхетське середовище в історичній ретроспективі, як геополітичні зміни XVIII століття позначилися на шляхті правобережжя. Тепер давайте прослідкуємо, які особливості мав нобілітет Лівобережної України, якою була шляхта Гетьманщини та інших східних українських земель. Насамперед треба наголосити, що шляхта Лівобережжя – це не лише новий нобілітет, який утворився із козацької старшини. Не треба забувати, що значна територія півночі і сходу нинішньої України свого часу входила до складу Речі Посполитої. Хоча б пригадаймо Чернігівське воєводство, яке існувало в 17 столітті. Тому на цих землях перебувало багато, назвемо умовно, польської шляхти, хоча її чисельність, зрозуміло, була меншою, ніж на правобережжі. Чому умовно? Бо не будемо забувати, що шляхта Речі Посполитої належала до різних етносів, і, зокрема, руського, тобто українського. Але в даному контексті будемо використовувати термін «польська», оскільки він найбільш влучно підходить для розмежування шляхти Лівобережжя на окремі групи. Після Хмельниччини частина польської шляхти залишилася під протекторатом Гетьманщини. Це переважно бідні і безземельні представники привілейованого стану. Натомість більшість заможних родин були змушені покинути регіон. Ті, хто залишилися, поступово покозачилися, а згодом частина з них отримала російське дворянство. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі. Можна навіть говорити, що після війни 1648-54 років якась частина польської заможної шляхти повернулася до своїх володінь на сході України. Наприклад, у 1654 році Богдан Хмельницький окремим універсалом дозволив ніжинському полковнику Прокопу Шумейку, цитата, «всій шляхті до своїх маєтків і старост приїжджати і селитись».
У другій половині 17 століття, на початку 18-го, на схід України також рушила гербова голота, тобто шляхтичі, які розорилися і шукали кращої долі на нових землях. Ситуація схожа на те, як бідна шляхта освоювала Поділля та інші регіони правобережжя після періоду руїни. Але, звичайно ж, йдеться про менші масштаби. Щоб остаточно не маргіналізуватися, бідні шляхтичі, як правило, вступали до козацького війська, займали якісь цивільні посади, ставали писарями і так далі. В такій асиміляції нічого дивного немає. Представники збіднілої польської шляхти користувались попитом в козацькому середовищі. Вони були знайомі з військовою справою, мали достатній рівень освіченості, яка, до речі, стала невід'ємною рисою польських дворянських родин лівобережжя у найближчому майбутньому. Отже, після Хмельниччини на лівобережній Україні залишилися представники старої шляхти. Протягом наступних десятиліть регіон поповнився ще значною кількістю польської шляхти, яка, рятуючись від злиднів, покинула Річ Посполиту. Ці дві групи поступово покозачилися, що і було негласною умовою лояльного ставлення до них у Гетьманщині. А тепер, власне, перейдемо до найголовнішої групи шляхетського стану на лівобережжі – козацької старшини. Загалом козаки війська Запорізького поділялися на три категорії: старшину, реєстрових городових козаків та значне військове товариство. Згідно із Литовським статутом, старшина поступово закріпила за собою права, які мала шляхта до Хмельниччини. Вже в грамотах 1654 року до царя Олексія Михайловича згадується про благородну шляхту християнської віри, що отримує більші привілеї від козаків та посполитих. Ці права закріплювалися наступними царями, а представники козацької старшини поступово перетворилися в малоросійське шляхетство з приєднанням до нього переселенців, тобто шляхтичів з Речі Посполитої, Молдови, Сербії тощо. Тут варто зазначити, що поняття «польська шляхта» було більш давнім і означало весь спектр етнічної приналежності. Натомість словосполучення «малоросійська шляхта» широко почало використовуватися і закріпилося в суспільній свідомості лише за гетьманування Івана Мазепи. На межі 18-19 століть поняття «польська шляхта» і «малоросійська шляхта», які початково виконували функцію означення соціального стану і його привілеїв, отримували етнічне забарвлення.
Відтак частина козацької старшини, що мала титули за польського володіння, починає уникати формулювання польський шляхтич різними способами. Водночас серед козацької старшини, а також частково серед рядового козацтва почала відроджуватися шляхетська ідентичність за взірцем шляхти Речі Посполитої. В пактах і конституціях прав вольності війська Запорізького відродився сарматизм у формі хазарського міфу. До речі, про сарматизм як легендарну шляхетську ідеологію можу записати окреме відео, якщо виявите зацікавленість. Напишіть в коментарях. Так ось, в працях Самійла Величка, Григорія та Василя Полетик війна 1648-54 років зображувалася як своєрідна фронда, в якій пригноблене шляхетно-уродзоне козацтво боролося проти магнатів за свої права і вольності, оскільки почало погіршуватися становище не лише посполитих, а навіть рядового козацтва. Перші поступово ставали кріпаками, а другі почали втрачати права і землю, перетворюючись на селян. Козацька старшина в першій чверті XVIII століття повернула Литовський статут, який відмінили під час повстання, і тим самим затвердила за собою шляхетські права, маєтності та уряди, що нерідко ставали спадковими. А козацька і шляхетська самоідентифікації поступово стали для неї синонімами. Перетворившись в привілейований шляхетський стан, козацька старшина почала домагатись зрівняння з російським дворянством та розширення автономії війська Запорізького. Спочатку російська влада не розглядала шляхту козацького походження за дворян. Правами дворянства могли користуватись тільки роди, яким вони були або височайше пожалувані, або які служили в російських полках та канцеляріях і отримували чини, що давали спадкове дворянство. Всі інші за дворян не визнавалися. Ще під час правління цариці Єлизавети Сенат підтвердив неможливість прийому малоросів до привілейованого стану. Через це малоросійська шляхта почала клопотати про зрівняння малоросійських чинів з класами табелю про ранги. Лише в другій половині XVIII століття, після ухвалення низки правових актів Російської імперії, козацька старшина де юре отримала дворянство. З 1785 року на шляхетство поширилася чинність царської жалуваної грамоти дворянству, згідно з якою проголошувалася повна свобода дворян від обов'язкової військової служби. Передбачалося утворення дворянського товариства в кожній губернії, надання дворянських титулів, подання документів на отримання дворянства і так далі. Проте відсутність точних рекомендацій і правил призвели до значних порушень в отриманні дворянства. Як наслідок, понад 100 тисяч осіб встигли тим чи іншим чином довести чи сфальсифікувати шляхетське походження. При тому, що на момент ліквідації Гетьманщини в цьому регіоні проживало приблизно мільйон дорослих чоловіків.
Така кількість дворян в рази перевищувала відсоток привілейованого стану в російських губерніях. Це спонукало Герольдію розпочати перегляд справ і позбавлення дворянства навіть представників козацької старшини, які не мали достатньо підстав. Тут теж можна провести аналогію з правобережжям і роботою так званої Центрально-ревізійної комісії в 40-ві роки 19 століття, яка у вказаний період позбавила дворянства 75% колишньої шляхти. Дивіться моє відео «Чому шляхта викликала шок у росіян». Посилання залишу в описі. Боротьба за дворянські права малоросійського шляхетства тривала аж до середини 19 століття. Більшість родів таки отримала дворянство. Рядове козацтво було переведено в новий соціальний стан малоросійських козаків, за яким були збережені права на особисту свободу, володіння землею та можливість пізнішого отримання дворянства, але за наявності доказів про досягнення предками необхідних малоросійських чинів. Друзі, тема для мене нова, оскільки я займався вивченням шляхти правобережної України, звідки походять мої предки. Тому пишіть свої зауваження і побажання в коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Крім того, приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!